Сон трава, льон польовий, ковила, шавлія, чебрець та багато інших рослин, що занесені до Червоної книги України, ростуть на горі Лисківка. Вона розташована в селі Буша. Це місце сили та наповнення не лише місцевих, а й туристів. Аби дослідити рослини та тварин, на горі протягом року провели декілька експедицій.
На цю гору було здійснено чотири експедиції разом з науковцями, ботаніками, орнітологами. І було дослідження проведення флори, фауни цієї території в різні пори року. От, були знайдені багато об'єктів червонокнижних і занесених до Червоної книги України і до різних конвенцій європейських, до яких Україна доєднана. І тому однозначно вже із наукової точки зору, природоохоронної, було зрозуміло, що цю гору потрібно зберегти.
Створили ландшафтний заказник «Гора Лисківка» рішенням обласної ради у січні цьогоріч задля збереження унікальної території, де приватна фірма планувала видобувати корисні копалини. Проти такої діяльності виступили місцеві мешканці, громадські організації та представники влади. Тож видобувні роботи не почались, а суди тривають досі.
Наразі розглядається три чинних судових справи. Одна – це ми подали на скасування дозволу на розробку надр, і дві справи, які оспарює Sea Evolution на затвердження місцевого заказника, ландшафтного заказника місцевого значення. В цьому місяці почались засідання по суті, тож ми в активній фазі чекаємо на затвердження все ж таки наших вимог.
Офіційно історико-культурний ландшафтний заказник місцевого значення «Гора Лисківка» запрацював минулими вихідними. Тож відтепер туристи можуть завітати на екскурсії та відпочинок.
Власне, рішенням про створення чергового природно-заповідного фонду, об'єкту цього гора Лисківка, дали новий поштовх, епохальний, як ви сказали, в збереженні цієї місцини, в її подальшому розвиткові, але вже з точки зору саме як заказника ландшафтного, в її природному біорізноманітті, в її значенні для освіти, для просвітництва, для духовних практик, тому що, на жаль, сьогодні українцям, українкам дуже багатьох потрібно ментальне відновлення.
З часом на горі з'являться піші екодоріжки задля збереження екосистеми. Оскільки гора Лисківка знаходиться поблизу трьох сіл, вона стане частиною великого природоохоронного об'єкта.
Якщо ми об'єднаємо природні, історичні та культурні цінності, спадок, який ми маємо зараз, ми можемо його розвивати спільно і продовжувати в майбутньому зберігати його для прийдешніх поколінь. Це важливо, бо це наша історія, це наше, наше коріння.
Задля збереження та популяризації культури та природної спадщини Вінницька обласна військова адміністрація та громадська організація «Етнокод» підписали меморандум про співпрацю. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.